Сьогодні ми прийшли на акцію, щоб нагадати суспільству, нагадати владі і щоб нас почули за кордоном, що захисники Маріуполя скоро вже рівно 3 роки, як перебувають в полоні. І в полон вони виходили вже виснаженими голодом, війною, поранені, без належного медичного обслуговування, тому що там просто вже не було чим лікувати. І вільний Київ має пам'ятати, завдяки кому ми можемо тут сидіти просто неба, і в нас гріє сонечко, а в них по коліна сніга.
Команда українського жіночого батальйону долучилася до акції родин, в яких близькі загинули в Оленівці, до родин, чиї близькі досі знаходяться в полоні. І, на жаль, їхні імена людей, які в полоні, які загинули, вони часто стають статистикою. І наше завдання сьогодні зробити так, щоб ніхто і ніколи не забув не про них, не про цю війну. Перед тим, як ми сюди приїхали, країна Гній зробила знову масштабний обстріл України. Є загиблі, є діти під завалами, маленькі, які не виходять на зв'язок, яких шукають. Є люди, які втрачають на фронті в ту саму секунду, коли наші цивільні міста обстрілюють. Тому те, що ми доєдналися сьогодні до цієї акції, це наш прояв солідарності і підтримки з кожним і кожною, хто чекає своїх близьких з війни, з полону, і прояв підтримки для кожного, хто вже ніколи не зайде в батьківський дім.